Тобто, стоп, пані, сьогодні 17 серпня 2011 року. Мукачево, Закарпаття. Пані Люба, ви в перший раз по цій трасі проїхали? Скажіть, ну, скажіть ваше враження від сьогоднішньої поїздки, буквально декілька слів.
Не перший раз. Що можу сказати? Прекрасна погода, прекрасна природа, гарна наша ненька Україна, і ми приїхали до вас. Гарний настрій, в першу чергу. Сонечко імпонує нам. Гарно тут попрацювати вас на Закарпатті, в Мукачево, бо ми приїхали з шаленою інформацією про нашу компанію "Вівасан". Вона швейцарська, але дуже багато є спільного між Швейцарією і Україною, в першу чергу природа, рослинність, ну і прекрасна можливість співпрацювати в Україні і Швейцарії. Тож ми вам привезли цю можливість і сьогодні, я думаю, донесемо до багатьох сердець цю можливість, в першу чергу, до жителів міста Мукачево і навколишніх околиць.
Дуже дякую. Ви приїхали з чоловіком, з паном Юрієм, так?
Я приїхала.
Пане Юрію, ви перший раз тут, так? Чи ні? Ну теж враження нормальне, гарне, так? Ну добре, побудете тут, ну, добути, скільки все побачите. Більш все, дякую дуже.